Сьогоднішній сонячний травневий день знаменний для Борисполя. Міські школи відзначили улюблене учнівське свято останнього дзвоника. У навчально-виховному комплексі «Гімназія Перспектива» усміхнені діти, щасливі батьки, задоволені вчителі зібралися на урочисту лінійку, аби згадати про успіхи, яких досягли гімназисти за цей навчальний рік.
Ми можемо пишатися нашою гімназією, бо ми маємо в цьому році дуже вагомі результати. Цьогоріч премія імені Павла Чубинського буде вручена нашій учениці Кацан Ользі. Цьогоріч стипендіатами Бориспільської міської ради стануть чотири переможці всеукраїнських конкурсів захистів науково-дослідницьких робіт та олімпіад. Похвальними листами за відмінні успіхи у навчанні будуть нагороджені сто п'ятдесят учнів нашої школи. сто сорок вісім учнів перемогли у конкурсах, олімпіадах та змаганнях. Хочу сказати, що шістдесят дві нагороди з тих це принесли нам випускники одинадцятих класів. Їм особливі аплодисменти.
Свято останнього дзвоника – це свято дитячої безпосередності в поєднанні з дорослими планами на майбутнє. Традиційно найважливіший цей день для першокласників, які протягом навчального року подорослішали, порозумнішали, пожвавішали, та для випускників, для яких шкільний дзвінок на урочистій лінійці пролунав востаннє. Привітати і підбадьорити одинадцятикласників майбутнє Борисполя завітав перший заступник міського голови Микола Корнійчук.
Сьогодні всенародне свято останнього дзвінка. Вся Україна святкує сьогодні цей день. Я хотів би сьогодні привітати наших першокласників, які зробили перший крок, перший щабель подолали Україну знань. Я хотів би привітати всіх наших діток усіх класів із початком канікул. І особливо я вітаю наших випускників, які сьогодні розпочинають своє нове життя, які будуть будувати нашу незалежну Україну, які будуть розвивати нашу економіку.
Гімназія може пишатися своїми вчителями, які щодня вкладають по крихточці знання в своїх учнів, які в свою чергу завдяки цьому досягають бажаних результатів.
Відтак Микола Корнійчук від імені міського голови вручив стипендію випускнику перспективи Микиті Белименко за високі досягнення у навчанні. З вітальними словами звернулася до випускників начальник управління освіти і науки Тетяна Чернойван.
Щасливої дороги, нехай збудуться всі ваші мрії, нехай кожен із вас знайде оту стежину, яка приведе вас до самореалізації і до успіху. Ви знаєте, я як історик, і мені дуже імпонують вирази із стародавньої латинської мови. І є дуже такий красивий вираз, який я взяла і для себе по життю девізом. Він звучить так: «Per aspera ad astra». В перекладі на українську мову означає «через терни до зірок». Тож бажаю кожному з вас відкрити свою зірку життя.
Гімназисти не лише досягають висот у навчанні, а й переймаються долею своєї батьківщини. А яскравим прикладом цього є підтримка маленькими школярами українських бійців в зоні АТО. За таку моральну допомогу учнів навчально-виховного комплексу нагородили члени громадської організації «Територія підтримки» Сергій Нікітюк та Лідія Маруженко.
Хочу привітати е, всю вашу школу з таким прекрасним святом. Е, подякувати всім батькам, вчителям та дітям, які не байдужі е, в допомозі нашій армії.
Схвильовані випускники дослухаються до привітань гостей. На них чекає щасливе майбутнє, сповнене приємних вражень та перемог. Вже завтра вони зроблять крок у нове доросле життя, яскраве та радісне. А сьогодні з крихтою суму та ностальгії за дитячими пустощами разом із класними керівниками вони згадують минуле.
Ви знаєте, в цій школі ви навчилися багато чому. Крім знань, ви отримали, мабуть, школу життя, навчилися себе відчувати, свій внутрішній світ. Перед вами відкриються дуже багато доріжок, діти. Хай на цих доріжках щасливо складаються ваші долі. Хай на цих доріжках здійснюються ваші мрії. Хай на цих доріжках плетуться ваші досягнення. Все добре у вашому житті. І ви знаєте, хай на цих доріжках з вами завжди будуть ваші батьки, ваша сім'я. Цінуйте, примножуйте традиції ваших, вашої сім'ї. Працюйте і навчайтеся на благо нашої України. Хай роки шкільні безтурботні залишаються в вашому серці назавжди, на все життя. Дорогі діти, ми вас дуже любимо. Ми будемо чекати вас у школі, коли у вас буде получатися, і будемо завжди вам раді.
У добру путь, дорогі наші діти, дорогі наші випускники.
Учні початкових класів чи не найбільше вболівають за випускників гімназії. Маленькі школярі, в свою чергу, долучилися до привітань.
Дозвольте вас вітати і також побажати. Перше правило – живіть ви на дванадцять, не на п'ять. Друге правило – трудіться, щоб здобутки гарні мать. Будьте чесними і правдивими. Третє правило у нас – будьте завжди незрадливими. Хай здоров'я буде в вас. Будьте завжди економними, гроші в банках бережіть, щоб всі їздили на Вольво і школі теж допоможіть. Хай вас промені голублять і тепло вам віддають. Хай усі вас дуже люблять. Всім щасливо, в добру путь!
Час не стоїть на місці. Він удосконалює все навколо, удосконалює та змінює. Затишні стіни Бориспільської гімназії покидають дорослі сформовані особистості, аби реалізувати свій потенціал на українських просторах і не тільки. А на заміну їм підростають нові успішні бориспільці. Головна підтримка для кожної дитини – це її родина, люблячі рідні та близькі, які завжди поруч.
Життя, вся принадність якого полягає у вирішенні складних завдань. Але як би не просто вам не було, хочеться побажати кожному з вас насамперед завжди залишатися людьми. Залишаючись людиною, ви обов'язково оберете своє щастя, любов, покликання. Ми віримо, що в вашому житті все буде гаразд і збудуться всі ваші найпотаємніші мрії. Не бійтеся жити. Нехай доброта, віра в себе та душевні сили завжди допомагають вам йти вперед.
Вшановуючи українські традиції, батьки випускників ен ве ка «Гімназія Перспектива» провели свою гордість своїх дітей у щасливе майбутнє, простеливши вишитий рушник. Рідні материнські руки благословили колишніх школярів у безтурботне майбуття. Щасливі, сповнені прагнення до саморозвитку, випускники після урочистої лінійки вирушили на свій останній шкільний урок. А тим часом маленькі другокласники поділилися своїми враженнями від цього навчального року.
Я вчуся, знаю все.
Вчителі хороші, класний керівник у тебе хто? Як звуть класного керівника?
Людмила Васильівна. У неї серце добре. Тут цікаво навчатися, бо я дізнаюся чомусь новому. Я навчилася розв'язувати складені задачі.
От як ти вважаєш, діткам треба навчатися в школі?
Да.
Навіщо?
Щоб вони здобули багато знань і щоб вони здобули хорошу професію.
А ким ти мрієш стати?
Я мрію стати вчителькою танців, бо я вже придумаю свої танці.
Тобі подобається в школі навчатися?
Ні.
Чому не подобається?
Скучно. Мені там треба математику вчити, треба щось е, Е, на трудовому робити.
А ти ким мрієш стати?
Може, теж льотчиком, або, е, або, або зробити е, фірму, як, як у папи свою фірму.
Останній дзвоник пролунав у міських школах, давши старт літнім канікулам. Для молодших учнів це час для відпочинку та активного дозвілля, а для випускників важливий етап у житті – вступ до вищих навчальних закладів та визначення майбутньої професії. А поки радісні школярі та вчителі підсумовують цей навчальний рік, аби якнайкраще підготуватися до нового. Тетяна Поминальна, Віталій Назаркевич, тема тижня, телеканал «Бориспіль».